Професійні електричні рибочистки – це незамінне обладнання для бару або ресторану, в меню якого є рибні страви. Компактний прилад забезпечує швидке видалення луски, при цьому філе не ушкоджується. Філе можна зберігати в гастроємності, в холодильних шафах. І очищують філе за допомогою пінцетів для видалення кісток. Очищення риби займає мінімум часу та забезпечує акуратність зняття. Зараз ми з вами ознайомимося з різновидами лускознімних машин. Всі пристрої цього типу можна розділити на професійне та побутове обладнання. Побутові лускознімні машини – це компактні пристрої, що допомагають господині домашньої кухні. Для кафе чи іншого закладу громадського харчування такі моделі не підходять. На професійній кухні використовують потужні моделі, готові до підвищених навантажень. Професійна електрична рибочистка – це надійний прилад, що забезпечує швидке зняття луски без пошкодження м'якоті. Подібне обладнання готове до найінтенсивніших навантажень. Тому його рекомендується використовувати у закладах ресторанного господарства, що спеціалізуються на приготуванні страв із риби. Компактний прилад готовий працювати зранку до пізнього вечора. Незважаючи на високу потужність і зносостійкість, машина, що знімається, забезпечує максимальну акуратність. Пристрій оснащений спеціальним контейнером, куди потрапляють зняті лусочки. Розмір тушки риби або її окремих лусочок не відіграє ролі, тому що вся робота з підготовки займає мінімум часу та зусиль. Обладнання оснащене потужним двигуном, який працює від побутової мережі, тобто це двісті двадцять вольт. У побутових моделях використовується менш потужний двигун, оскільки такий прилад не призначений для інтенсивної експлуатації. Корпус пристрою надійно захищений від вологи, але все ж таки слід уникати попадання великої кількості води на поверхню. Очищення рибочистки після використання займає мінімум часу, тому достатньо промити її водою.
Порядок зняття луски досить простий. Риба встановлюється на спеціальну поверхню та фіксується за хвіст. Важливо переконатися в сухості місця чищення та фіксації захисного ковпака. Ну, це для безпеки того, хто буде цю дію виконувати. Після цього пристрій вмикається. Риба чиститься від хвоста до голови. Серед сучасних виробників промислових рибочисток варто відзначити компанію К Т та I G K. Їх товари відрізняються ефективністю та безпекою. Ми розглянемо ці рибочистки сьогодні на уроці. На цьому слайді ви можете побачити принципову схему пристрою для очищення риби від луски та будову рибоочисної машини. Сутність процесу очищення за допомогою цих пристроїв полягає в механічній дії загострених крайок шкребка, що швидко обертається. На луску риби з одночасним переміщенням шкребка вручну в напрямку, протилежному напрямку розташування луски. Робочим інструментом пристрою для очищення риби є шкребок. На циліндричній поверхні шкребка розташовані похилі ребра із загостреними крайками. Торець шкребка має конічну форму, що дозволяє очищати рибу від луски у важкодоступних місцях, тобто це під плавцями. Усередині шкребка є отвір із різьбленням для з'єднання шкребка з обертовим валом. Під час очищення риби шкребок утримують за пластмасову ручку. Одночасно ця ручка служить корпусом, в якому у двох підшипниках обертається проміжний вал. Один кінець проміжного вала з'єднаний зі шкребком, а інший через муфту з гнучким валом. Для запобігання розкидання луски і випадкового зіткнення пальців працівника з обертовим шкребком, останній захищений кожухом. Кожух має кільце, що надівається на корпус і притискається пластмасовою ручкою. Електродвигун передає рух шкребку через гнучкий вал, який по всій довжині захищений кожухом. Ручка з'єднується з кожухом вала за допомогою фасонної гайки. Гнучкий вал приєднується до електродвигуна за допомогою електроізоляційної муфти, а електродвигун прикріплюється до робочого столу кронштейном із гвинтовим притиском.
Підключення машини до електромережі відбувається за допомогою вилки і розетки. Пуск і зупинка електродвигуна здійснюються вимикачем. Обертання від електродвигуна через гнучкий вал передається безпосередньо робочому інструменту, тобто шкребку. Гострі крайки гвинтових канавок шкребка, обертаючись, видаляють луску при легкому дотику до неї. Правила експлуатації машин для очищення риби в наступному. Перед початком роботи електродвигун кріплять до поверхні робочого столу. Якщо ж двигун був встановлений раніше, то перевіряють надійність його кріплення і у разі необхідності регулюють гвинтовий притиск. Потім вмикають електродвигун в електромережу. Підготовлену до очищення рибу укладають на обробну дошку і, переконавшись у справності кріплення гнучкого вала до електродвигуна і рукоятки, вмикають електродвигун. Тримаючи рибу лівою рукою за хвостовий плавець, правою водять шкребком по тушці від хвостової частини до голови. Потім рибу очищають з іншого боку. Після закінчення роботи шкребок промивають у гарячій воді при увімкненому двигуні. Рукоятку очищають від луски і насухо протирають. Перший пристрій, який ми з вами будемо розглядати, це механізм ер о один ем один для обчищання риби. Він складається із корпусу, кришки, робочого інструменту, гнучкого вала, електродвигуна. На корпусі встановлено електродвигун та пристрій для кріплення механізму до виробничого стола. Гнучкий вал через накидну гайку з'єднаний з валом двигуна. Робочий інструмент, тобто це шкребок, закріплений на валу, являє собою циліндр, на поверхні лінії розміщена гвинтова нарізка. Кінець шкребка має шорстку поверхню, шарошку. Для обчищання риби у важкодоступних місцях, тобто це між плавниками, біля зябрових кришок, Для захисту рук працівника та попередження розкидування луски шкребок закрито запобіжним кожухом. На валу з ущільненим кільцем установлено рукоятку, яка має круглу форму та виконана із пластмаси. Гнучкий вал складається із гумового шланга, всередині якого проходить сталевий трос. У місцях приєднання до двигуна та рукоятки гнучкий вал захищено від перегинів пружинами. Двигун кріпиться до стола за допомогою кронштейна і може обертатися у різні боки. Він вмикається малогабаритним вимикачем. Принцип дії. Покладену на дошку рибу притримують за хвіст і проводять шкребком переривчастими рухами від хвоста до голови, зачищаючи луску спочатку з одного боку, потім з іншого. Переривчасті рухи поліпшують якість обчищення, підвищують продуктивність, сприяють видаленню луски з-під захисного кожуха. Механізм М З сімнадцять сорок за конструкцією і принципом дії аналогічний механізму Р О один М один, але не має власного двигуна і приводиться в дію універсальним приводом П М один один. Правила експлуатації механізмів для обчищання риби в наступному. Перед початком роботи необхідно надійно закріпити механізм на робочому столі. Після цього ввімкнути двигун на холостий хід і впевнитись у правильності обертання шкребка. Він повинен обертатися проти годинникової стрілки, якщо дивитись на торець. Під час роботи необхідно стежити за положенням гнучкого валу. Він повинен бути випрямленим та натягнутим, а значне його провисання може призвести до травми. Заборонено користуватись шкребком без захисного кожуха. Під час санітарного оброблення механізм необхідно протерти тканиною, змоченою мийним засобом, а потім за ввімкненого двигуна опустити шкребок по рукоятку в гарячу воду, промити його декілька разів, потім вимкнути двигун.
Нагрівання, нагрівання штепсельної вилки свідчить про поганий контакт між штирями та контактами розетки. Для усунення цього необхідно замінити вилку з розеткою. Якщо за ввімкненого двигуна шкребок не обертається, то причину потрібно шукати в порушенні цілісності гнучкого вала. На цьому слайді ви можете побачити рибочистки фірми ка те. ка те ес рибочистки призначені для видалення рибної луски. Вони застосовуються на малих рибопереробних підприємствах і в супермаркетах. Завдяки захисній ізоляції безпечні для користувача. Рибочистки оснащені захистом від водних бризок. Електродвигун розрахований на беззупинне багатогодинне використання. Шланг рибочистки чотиришаровий, гнучкий, дві сталеві кручені оболонки і дві пластикові. Всі зовнішні частини і частини, що стикаються з продуктом, виконані з нержавіючої сталі. Це більш сучасні рибочистки, ніж ті, які ми розглядали на попередніх слайдах. Рибочистка лускознімальна машина ай джі ка шістнадцять. Призначена для чищення риби, тобто зняття луски. На сьогоднішній день зняття луски з риби за допомогою рибочистки з використанням абразивного матеріалу є найшвидшим і найекономнішим способом. Цей спосіб є одним з найбільш відомих способів для очищення риби від луски. Циліндр, що обертається у водяній ванні, забезпечує найбільш м'які та щадні умови для одержуваного продукту. Вода захищає поверхню риби від фізичних ушкоджень, зводить їх до мінімуму.
Використання рибочистки дає змогу отримати привабливий зовнішній вигляд якісно очищеного продукту. Для деяких сортів риби замість абразивного барабана рекомендується використовувати перфорований барабан. Наступні машини, про які я хочу вам розповісти, це машини для видалення риб'ячих кісток. Вони призначені для видалення відділення м'яса риби, кісток і сухожилля, що може покращити коефіцієнт використання сировини, а також заощадити витрати праці. Частини машини виготовлені з високоякісних матеріалів, з нержавіючої сталі. Такі машини складаються з перфорованого барабана, однофазного електродвигуна, коробки передач для зменшення швидкості та приводної системи. Швидке вилучення та розділення швидкості, велика ємність належна для виготовлення м'ясного рибного фаршу, збирання рибного м'яса, виготовлення рибного паштету, оброблення їжі з рибного м'яса. Таке м'ясо риби можна безпосередньо використовувати для виготовлення продуктів з фаршу та філе, таких як рибні кульки, рибна локшина, рибний желатин, рибні вареники тощо. Такі машини застосовуються також і в морепродуктах, спеціально для відділення рибного м'яса від рибної голови, рибної луски, рибних кісток тощо. Як же працювати з такою машиною? Спочатку ми відріжемо свіжу рибу від голови та розріжемо риб'ячий живіт. Більше, більший хвіст слід розрізати на дві частини, а потім видалити. Нам потрібно обов'язково перевірити, чи підходить тиск у регуляторі тиску перед запуском машини. Коли машина працює, категорично забороняється протягувати руку та е, інші речі до порту подачі, ну, крім риби. Якщо риба занадто велика, її слід нарізати невеликими шматочками. На цьому слайді ви можете побачити машину для видалення кісток риби ай джі ка сто шістдесят чотири. Ця машина призначена для видалення кісток з філе риби.
Видалення кісток відбувається з мінімальною втратою м'яса. Філе риби розміщується на робочій поверхні. Під час натискання кнопки філе всмоктується, фіксується і просувається далі в машину, де обертовим ножем з філе вирізається тоненька пластина з кістками. Потім готове філе потрапляє в спеціальний контейнер. Наступні машини, про які я вам хочу розповісти, це машини для миття риби. Зазвичай використовуються два типи обладнання. Це барабанна мийка та мийка-елеватор. Тип машини для миття обирається відповідно до типу риби та технологічного процесу. Барабанна мийна машина. Рибомийна машина, використовуючи обертовий барабан і водяні форсунки під тиском, дозволяє ефективно і безперервно мити рибу. Мийна машина для риби ідеально підходить для встановлення на лініях безперервної обробки. Для миття продукту його завантажують усередину призми або в барабан. Барабан виготовлено з перфорованого листового металу. Всередині барабана до нього приварений металевий гелікоїд, який при обертанні плавно і безперервно переміщує рибу вперед і безперервно повертає, щоб вода омила її з усіх боків. Процес миття відбувається за рахунок подачі води під тиском. Вона виходить із форсунок, встановлених у трубі. Форсунки розташовані усередині барабана, завдяки чому машина ефективно промиває рибу протягом усієї подорожі всередині. Наступна – це мийна машина, мийка-елеватор. Продукт завантажується в резервуар, де циркулює велика кількість води для очищення, не впливаючи на її якість. Щоб видалити накопичену рибу з буферної ємності з водою всередині, запускається двигун конвеєра екстракції продукту, який видаляє продукт зсередини ємності та передає його на наступну фазу процесу. Кількість екстрагованого продукту регулюється регулюванням швидкості екстракційного конвеєра та послідовності зупинки пуску. Ці параметри задаються на панелі керування.
І остання – це барботажна мийна машина. Для м'якого миття риби машину можна оснастити системою джакузі, яка дозволяє дуже м'яко та делікатно мити рибу. Для цього турбіна вдуває повітря в перфоровані труби, розташовані біля основи бака. Повітря виходить через отвори, створюючи бульбашки, які перемішують воду. Продукт перемішується протягом усього часу, поки він залишається в резервуарі. Тому він ефективно вимивається і не отримує пошкоджень. Зараз хочу вам розповісти про мийну машину Deslimer ес те тисяча шістсот дванадцять десять, яку ви бачите на цьому слайді. Для того, щоб подивитися відео, як працює ця машина, ви можете скористуватись ку ар-кодом, який також ви можете побачити на цьому слайді. Система промивних машин ефективно змиває слиз, кров і бактерії з лосося і форелі перед обробкою. Філе ретельно промивають з обох боків і зсередини водою під високим тиском. Для забезпечення відповідності найсуворішим стандартам гігієни. Система промивання має бути інтегрована у виробничу лінію після відділення голови, а не до цього процесу. Систему промивання можна постачати у вигляді автономного агрегату або як один з елементів виробничої лінії. Випробування показали, що видалення слизу знижує кількість різних бактерій до дев'яноста восьми відсотків і таким чином підвищує загальний рівень виробничої гігієни. Слиз слід видаляти на ранній стадії процесу, щоб забезпечити низьку кількість бактерій на більш пізньому етапі виробництва. Що можна сказати про цю машину? Те, що вона ефективно змиває слиз, кров і бактерії. У неї є рециркуляція води через систему фільтрів, автоматичне вмикання та вимикання водяних форсунок та вбудована програма промивання. Наступне устаткування, яке ми з вами розглянемо, це лінії розморожування риби.
Вони призначені для контрольованого розморожування замороженої риби, головоногих молюсків або ракоподібних шляхом занурення в морську або прісну воду за заданої температури. Умови процесу – це температура та швидкість рециркуляції води, барботування повітря підбираються та контролюються так, щоб зберегти якість риби, не допускаючи як денатурації білків через надмірну температуру води, так і втрат ваги продукту через надмірне перемішування. Таким чином зберігаються органолептичні показники продукту. Принцип дії лінії розморожування риби в наступному. Блоки або шматки замороженого продукту поміщають у бак дефростатора і розморожують протягом певного періоду часу, який залежатиме від розміру шматків продукту, а також розмірів та ваги замороженого блоку. Устаткування оснащене мішалками з пропелерами для рециркуляції води та гомогенізації її температури, а також повітродувкою для перемішування продукту, щоб усі шматки розморожувалися поступово та однаковим чином. Заморожена риба плаває, але при розморожуванні її щільність змінюється і вона опускається на дно чана. Рух води переносить її в зону обладнання, де розташований конвеєр, що витягує розморожену рибу з резервуару для продовження процесу переробки. Вимоги безпеки перед початком роботи. По-перше, потрібно підготувати робоче місце для безпечної роботи. Після чого перевірити комплектність і цілісність деталей машин, що застосовуються, і провести їх складання відповідно до експлуатаційної документації заводів-виробників і санітарних вимог. Перевірити роботу машини на холостому ходу. Вимоги безпеки під час роботи. Перед обробкою заморожених продуктів їх слід піддавати дефростації. Способи дефростації застосовувати залежно від видів сировини та виробничих умов. Виймати рибу з ванни дротяним черпаком.
При ручному митті риби користуватися трав'яними щітками та мочалками. Не знімати запобіжні кришки, решітки та інші огородження під час роботи машини. Проштовхувати продукти у завантажувальну чашу м'ясорубки штовхачем або іншим пристосуванням. Вивантажувати фарш із кутера за відсутності саморозвантажувальних пристроїв спеціальним ковшем. Здійснювати підіймання і опускання запобіжної кришки кутера плавно, без ривків. Проводити обробку риби на виробничому столі, що має жолоб і бортик. Під час обробки риби надягати на ліву руку брезентову рукавицю, користуватися обробними ножами, головорубами, скребками. Не натискати сильно на рукоятку, переміщаючи скребок під час очищення риби. Вимоги безпеки після закінчення роботи. Не зупиняти рухомі частини машин руками або будь-яким предметом після вимкнення електродвигуна. При розбиранні машин і витяганні різального інструменту берегти руки від порізів, дотримуватися послідовності розбирання машин, не очищати робочу камеру, знімні частини машин від залишків продукту руками, користуватися дерев'яними лопатками, скребками, щітками. Після роботи з рибою вимити руки теплою водою і змастити гліцериновим кремом.